Про Бердичів говорять в усьому світі, іноді жартома, буває з заздрістю, часто з гордістю, але завжди з великою любов'ю. На сьогодні це місто один з найбільших районних центрів Житомирської області, у складі якої з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. А у середині дев'ятнадцятого століття Бердичів за кількістю жителів був на четвертому місці в Україні, після Києва, Харкова, Одеси. У той період він був досить потужним торгівельним центром та поступово став втрачати позиції першості. Однією з причин було будівництво у тисяча вісімсот сімдесят першому році залізниці Київ-Одеса, а два роки поспіль Київ-Брест. З іншого боку, поява залізного полотна та залучення іноземних інвестицій посприяли розвитку економіки. Відкривалися нові заводи і фабрики. На кінець дев'ятнадцятого століття їх налічувалося більше тридцяти. Деякі з них продовжують успішно працювати і сьогодні. Цікавий факт. З тисяча вісімсот сімдесятого року Бердичів був складовою траси всесвітньо відомого трансконтинентального телеграфу Калькутта-Лондон. Культурне життя Бердичева у другій половині дев'ятнадцятого століття було досить насиченим. Бердичівляни мали можливість відвідувати театри, літній цирк, кабаре, вар'єте. На той час у місті діяло чотири бібліотеки, читальня. Пізніше, на початку двадцятого століття, було відкрито три невеликі приватні кінотеатри. Широко була розвинена мережа освітянських закладів. Бердичів назавжди увійшов до історії світової культури як місто, в якому чотирнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року в костьолі Святої Варвари відбулось вінчання видатного французького письменника Оноре де Бальзака з графинею Евеліною Ганською. А роботу з реставрації органа у тому ж костьолі проводив Фредерік Шопен, котрий певний час жив у замку власника Бердичева Антона Радзівіла. Серед інших видатних людей, доля яких пов'язана з містом, можна відзначити видатного англійського письменника Джозефа Конрада, відомого композитора-музиканта Антона Рубінштейна, котрого було охрещено в Миколаївській церкві. Деякий час викладачем поетики в губернській гімназії був поет, байкар, пізніше ректор Харківського університету Петро Гулак-Артемовський. У Бердичеві жив класик єврейської літератури Соломон Абрамович, котрий творив під псевдонімом Менделе Мойхер Сфорім. А Шолом Алейхем, справжнє ім'я Соломон Рабинович, часто приїжджав у місто до рідних. У своїх творах він з любов'ю комедійно описував життя бердичівлян. У тисяча вісімсот сорок шостому році у складі археографічної експедиції місто відвідав Тарас Шевченко.
двадцяте століття привнесло великі зміни в життя міста. Під час двох воєн населення Бердичева, котре було переважно єврейським, зазнало масового знищення. Зачепили бердичівлян репресії та голодомор, котрі колесом жаху пройшлися по Україні. Та місто вистояло, відродилося і поступово стало повертати собі втрачені святині, котрі були знівельовані ідеологами радянської влади. Переобладнаний під спортивну школу костьол Святої Варвари повернуто католицькій громаді. А дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року відбулась коронація чудотворного образу Матері Божої Бердичівської, яку особисто провів папа Іоанн Павло Другий. Завдячуючи цій події, Бердичів щороку відвідують тисячі прочан з усього світу. Та не лише чудотворним образом славиться місто. Вдячні бердичівляни з гордістю вшановують тих, хто залишив яскравий слід в історії, і тих, хто продовжує славні традиції. Багато років натхненної праці і частину свого серця віддали Бердичеву Олексій Шабельник, колишній директор заводу «Прогрес». На його честь названо міський будинок культури. Віталій Лонський – відомий радянський тренер зі стрибків у висоту, котрий виховав цілу плеяду видатних спортсменів. Його ім'ям названо центральну алею міста і проходять міжнародні змагання «Меморіал пам'яті Віталія Лонського». Російський письменник Василь Гросман, за його повістю «Одного разу в Бердичеві» створено художній фільм «Комісар». Родом з Бердичева наш сучасник, російський письменник Микола Космін, якого називають яскравою зіркою на небосхилі вітчизняної словесності. Цікавий факт. Повагу бердичівлян заслужив продавець газованої води Ізя, котрого вони з любов'ю називали «Король Бродвею», і мають на меті поставити пам'ятник. Бердичів – одне з найбагатших міст України, адже його скарб – геніальні, талановиті люди у різних галузях науки і культури. У Бердичеві гармонійно поєднується славне минуле і динамічне сьогодення, що робить це невеличке місто справжньою окрасою нашої України. Ви ще не були в Бердичеві? Негайно сідайте в автобус і приїжджайте.